Побратими українці.
Такого тепла, і я давно не почувала такого напливу сил. Дякую вам за те, що ви є. Сподіваюся, що ми сьогодні заклали підмурівок наших особливих взаємин, які стануть непохитними. Вибачте, що вам доводилося продиратися через ці кордони, але це початок їхнього краху. Дякую вам за те, що ви є.
Шановна пані Ірино, цей букет від моєї матусі. Їй 76 років. Вона за свободу, як вона каже, з кулеметом піду. А іще від мене, від тієї вчительки, яка доносить слово українське в цьому краї на Одещині з 1985 року. От тепер я хочу вклонитись вам.
Дякую. Обов'язково.
Ви корінний одесит? Дякую за підтримку. За те, що ви я щось неправильно понаписувала. Дуже приємно.